У гірських районах 2 градуси морозу, а у Чернівцях до 25 тепла. Синоптики Буковини прогнозують навіть сніг. Завершимо наш випуск прогнозом погоди на Великодні свята та наступний тиждень.
Сонячно, понад 20 градусів тепла та без дощів. Такою була погода цього тижня у Чернівецькій області. У неділю буковинці відзначатимуть одне з найголовніших християнських свят – Великдень. Яку погоду вони очікують в цей день?
Я надіюся, буде дуже тепло, так як, судя по цих днях, то дивилася погоду, мало б бути тепло.
Ну, наскільки я дивився прогноз погоди, то очікується доволі хороша погода. Сонце, доща ніби не було, але насправді прогноз погоди досить часто міняється, і якщо брати тиждень назад, то передавало дощі. Сьогодні читав, що ніби все має бути окей.
Ну, я думаю, що погода буде сонячна, дуже на це надіюся, бо хочеться все-таки сонця, весни, таке свято світло, тому хочу, щоб було тепло.
Теплу, сонячну, щоб було тепленько.
Гарну, сонячну, теплу погоду.
У суботу, 4 травня, стовпчики термометрів підвищаться до плюс 22 градусів. На Великдень температура повітря нагріється ще більше.
То в неділю ми очікуємо температури в межах 20-25 градусів тепла. Щоправда, в другій половині дня в гірських районах, лише в гірських, місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами, але це буде на меншій території, не більше 5%.
Наступного тижня Чернівецьку область накриє циклон.
Короткочасні дощі, які спостерігатимуться ввечері, вже відмічатимуться місцями по всій території області, і температури ще утримуються в межах 20-25 градусів тепла. Ввечері вівторка і протягом всієї середи по області пройдуть короткочасні дощі, знизиться температура. В нічні години це буде температура в межах 5-8 градусів тепла. В гірських районах області навіть мінус 2, плюс 3 градуси, а вдень не вище 15-17 градусів тепла. Практично ці дні пройдуть по всій області помірні, в день 17 числа місцями значні опади дощі, в високогір'ї Карпат навіть спостерігатиметься сніг.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.